Добрий день, хлопчики і дівчата. Літо – пора пригод. А щоб не трапились біди, треба слухати дорослих. А щоб бути здоровими, треба їсти. А що саме, дізнаєтесь, відгадавши загадку. І солодкі, і кисленькі, і довгасті, і кругленькі, до вподоби всі мені, соковиті та смачні. Знають добре малюки. Мова йде про... Правильно, про ягідки. Саме ягоди влітку забезпечують організм різними вітамінами, особливо вітаміном С. А ще вони такі смачніші. Отже, сьогодні ми будемо малювати з вами корисні вітаміни.
І починаємо пальчикову гімнастику. Як ми ягідки збирали? Ось так, ось так. А у кошик як складали? Ось так, ось так. Молодці, малята! Для роботи нам знадобляться фарби різних кольорів, водичка, пензлик, ватні палички та аркуш паперу з намальованим колом. Це тарілочка. Спочатку малюємо тарілочку з ягідками. Перша ягідка – це в нас малина. Беремо ватну паличку, вмочаємо і по центру ставимо крапочки, розміщуючи їх так, як зернятка у малини. Тепер за допомогою пензлика ми з вами намалюємо полуницю. Вона схожа на трикутничок, тільки кути в неї заокруглені. Наступна наша ягідка – синя кругла лохина. Тепер намалюємо гілочки чорної та червоної смородини. Спочатку пензликом ми малюємо гілочки, а потім ватними паличками ми намалюємо самі ягідки.
Полуниці зеленою фарбою малюємо хвостика і також малюємо невеличкі крапочки біля лохини. Остання ягідка буде ожина. Малюємо так само, як і малину, тільки чорним кольором.
Ви гарно впоралися з завданням.
Ягідки готові.
Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!